Друзі, привіт! Сьогодні важлива тема. Тема, яка стосується багатьох українців, які мають ФОП в Україні і вже відкрили або планують відкрити ФОП за кордоном. Мене звати Борисюк Оксана, я власник Ante Consulting Group. Наша компанія працює одинадцятий рік на ринку України з власниками бізнесу і другий рік на ринку США. Тож є чим поділитися. Сьогодні ми бачимо основний меседж від наших українців, чи правильно я зробив, що не закрив ФОП в Україні, продовжую там працювати, і паралельно відкрив ФОП тут. Якщо ви відкрили щось дуже схоже до нашого ФОПу в таких країнах, як Польща, Німеччина, Франція, Італія, Іспанія, це означає, що у нас при наявності ФОП в Україні і наявності ФОП в таких країнах виникає потенційно податковий конфлікт. Що це означає, що з цим робити? Давайте розбиратися. Справа в тому, що обидві країни вважають вас своїми податковими резидентами. Україна за ознакою однією із самою головною громадянства наявності паспорта України. Інші країни дивляться на сукупні критерії визнання податкового резидентства. Це не тільки сто вісімдесят три дні. Це де ви проживаєте, де ви сплачуєте за оренду, де ви сплачуєте комунальні послуги, де ви сплачуєте послуги зв'язку інтернету, де ходять ваші діти до садочку, до школи, де ви заробляєте в кінці кінців кошти. Тому чому потенційно податковий конфлікт? Тому що одна країна хоче бачити у себе задекларовані і оподатковані доходи з України, Україна хоче бачити задекларовані і оподатковані доходи, отримані за кордоном, і виявляється, що робити, куди бігти і які мають бути ваші дії. Моя порада усім українцям, які сьогодні мають ФОП в Україні і відкрили ФОП за кордоном, або плануєте це зробити, сісти з собою, відверто поговорити і відповісти на питання, чи потрібні мені обидва ФОП в обох юрисдикціях. Якщо ви проаналізуєте і приймете рішення, що ФОП в Україні вам зараз не потрібен, ви зможете його відкрити будь-коли, коли вам потрібно буде, тоді ви призупиняєте діяльність ФОП в Україні і працюєте з ФОПом, який ви відкрили або плануєте відкрити за кордоном. Якщо ж навпаки, ви прийняли рішення не відкривати ФОП за кордоном, то у нас тут є два моменти. Один позитивний, інший негативний. Давайте про позитивний. Якщо наші клієнти – це українці, яким ви надаєте послуги віддалено, або у вас фізична точка, магазин, я не знаю, кав'ярня, і ви обслуговуєте населення України, і вашими клієнтами є українці, ми маємо право перебувати на спрощеній системі оподаткування. Якщо говорити про негативну сторону, це може стосуватися тих українців, які мають в Україні ФОП, але послуги надають в країні, які зараз тимчасово проживають за кордоном. Мається на увазі, що якщо ви майстер манікюру, педикюру, косметолог, перукар, масажист, і вашими клієнтами є вже не тільки українці, які зараз теж вимушено тимчасово проживають за кордоном, але і ті особи, які вже є громадянами інших країн, І якщо вони вам сплачують на ваші картки, або якщо ви підключили платіжну систему і даєте лінк на оплату, а кошти падають вам на рахунок ФОП, то в такому випадку, звісно, це є порушення податкового законодавства. І податківці нам говорять, що можуть потенційно перевести на загальну систему оподаткування таких суб'єктів господарювання. Які наслідки в частині негативних моментів? Це ставка податку від обороту сорок один і п'ять відсотків. Це станом на сьогодні. Якщо ви вирішили, що вам потрібно обидва ФОП і в Україні, і за кордоном, в такому випадку ви маєте просто розуміти, що отримані доходи за кордоном ви маєте показати в декларації про майновий стан і доходи фізичної особи, як доходи, отримані за кордоном, раз у рік. Період звітності починається з першого січня до першого травня, і декларуєте такі доходи. Чи буде підпадати це під оподаткування в Україні? Скоріш за все, ні, тому що ставка податку в Україні п'ять відсотків, а так як у нас є конвенції про уникнення подвійного оподаткування, то ставка податку за кордоном зазвичай у ФОПів це одинадцять, дванадцять і вище відсотків. Тому, якщо показати, скільки ви сплатили податку за кордоном в Україні, ми тільки декларуємо суму отриманого доходу, але не сплачуємо з цієї суми податку. Якщо говорити про отримані доходи в Україні, які потрібно обов'язково від нашого ФОПу задекларувати в декларації, скоріш за все, тут потрібно буде доплачувати. Чому? Тому що ставка податку в Україні п'ять відсотків, якщо ми говоримо про третю групу. У другої групи взагалі відсутня відсоткова ставка сплати податку, тому, скоріш за все, що там потрібно буде доплачувати. І звітувати по таким отриманим доходам теж обов'язково. Якщо говорити про отримані доходи в Україні на наш український ФОП, слід пам'ятати, що такі доходи потрібно декларувати обов'язково в декларації тієї країни, де ви тимчасово проживаєте. До прикладу, у цьому році у багатьох українців була уже друга подана декларація до тієї країни, де отримали тимчасовий захист. Тут саме головне проконсультуватися з податковим консультантом вашої країни і зрозуміти, де відображати такі доходи, як вони будуть оподатковуватися. Тобто вам потрібно буде показувати усі сплачені податки в Україні для того, щоб зробити взаємозалік. І тільки на основі цього вам тоді податковий консультант зможе допомогти. Я б навіть радила йти напряму в податкову. Є податкові консультанти, які можуть дійсно дуже круто допомогти. Окремо хотіла сказати, що це скоріше виняток, чим правило. От в цьому році Франція по задекларованим доходам з України від українського ФОПу не оподатковувала такі надходження нашим українцям. Тобто ті українці, які показали це в декларації, не отримали платіж на сплату податку. Тому, якщо коротко фіналізувати нашу сьогоднішню зустріч, хочу сказати, що наявність двох ФОП Це потенційно податковий конфлікт. Якщо є можливість, відмовляємося від одного з і працюємо з тим ФОПом, який сьогодні отримує найбільше надходжень. Якщо такої можливості немає, ми маємо пам'ятати, що, скоріш за все, в одній з країн у нас буде виникати питання доплати податку. І в більшості випадків це буде в тій країні, де ви зараз отримали тимчасовий захист. Я буду рада відповісти в коментарях. Пишіть ваші питання і сподіваюся, що сьогоднішнє відео вам було корисним.